Вітаю, друзі! Хочете прокачати навички програмування? Сідайте зручніше. Зараз покажу вам 10 сайтів, які допоможуть в навчанні та прокачають ваші навички програмування. Готові прокачатися? Поїхали! iCodeThis – це практика через щоденні челенджі. Кожен день нова задача для тренування креативності і кодингу. FrontendMentor – це фронтенд задачі з реальними макетами, працюй з дизайнами, як у справжніх проєктах. Exercism пропонує безкоштовні вправи з менторами, понад 60 мов програмування та фідбек від експертів. CodinGame – кодинг у форматі гри. Розв'язуй задачі, змагаючись із друзями в яскравих сценаріях. The Great Frontend допоможе створити проекти для портфоліо, готові шаблони задачі, щоб вразити роботодавців. HackerRank – це алгоритми та підготовка до співбесід, тренуйся на задачах від топових компаній. Structy – це структури даних для новачків та покрокові уроки з поясненнями від А до Я. CodeChef – змагання для профі. Бери участь у конкурсах і підіймай свій рейтинг кодера. DevChallenge – реальні задачі з дизайном, створюй додатки з готовими макетами та прокачуй свій UI/UX. Codecademy – інтерактивні курси для всіх, вчи JavaScript або Python і не тільки через практику в браузері. Друже, ну як тобі добірка? Посилання на всі сайти залишу в описі. Підписуйся, щоб не пропустити нові цікаві відео.